Всім привіт! З вами Дубінка. І це друга частина продовження відео, там, де я граю в оновлення на Хелловін у Dress to Impress. Знаю, що я це відео записую дуже пізно, тому що на момент, коли я це почала записувати, 30 жовтня вже. Уже завтра Хелловін. Але вибачайте, в мене були справи в реальному житті. Але я нарешті записую це відео. Хто не бачив першу частину, перейдіть в мій канал та подивіться. Але якщо ви вже бачили першу частину, тому приступаємо до відео. До речі, хочу вам подякувати за велику активність на каналі. В нас вже 17 підписників. Ну, ви просто неймовірні. Ну, а зараз без затяжок переходимо до відео. Я його, до речі, придбала, тому можу вам зараз показати, як він виглядає. Ось, дайте мені його одягти зараз. Так. Я знаю, що ще до нього йде волосся, просто воно чомусь там не відображається, а воно ось тут в перевдягальній кімнаті. Зараз його треба знайти, ось воно. Ну і ось так це виглядає. Це дуже круто. Мені дуже подобається деталізація, і цей бант також класний. І туфлі дуже круті. Ну, одним словом, круто. І також почнемо з волосся. Воно ось таке от, з двома хвостиками, і воно має перемикачі. Можна без чолки або тільки з чолкою. Далі в нас йде у нас такий от головний аксесуар, який можна просто ці деталі, типу, прибрати. Далі в нас ідуть ось ці аксесуари на руки, але вони не мають ніяких перемикачів. Тому далі ми переходимо до ось цієї сукні. Сукня ця ось так от виглядає, і ми можемо побачити, що тут просто безліч перемикачів. Почнемо спочатку, що тут можна просто залишити сукню, або тільки корсет, або тільки ось це. Також тут можна все ось так от зробити, познімати тут усе. І ось так це виглядає. Також, як ось це отак от виглядає, отак і отак. Ну, круто. І останнє це туфлі. Вони, до речі, йдуть з цими, типу, колготками, чи що це? Я точно не знаю, що це. Ну, типу, великі шкарпетки чи що.
І серед перемикачів тут можна тільки ось ці шкарпетки залишити. Такі незвичні шкарпетки. І також тут ще є перемикачі. І ось так це виглядає. Ну, ось такий от набір, він дуже класний. І ось так от. Так, тепер до нових облич, до нових макіяжів. Серед нових макіяжів в нас є ось таке от лице, яке ідеально підійде для такої теми, от, наприклад, як вампір чи ще там хто. Ну, я не знаю, це лице дуже класне. Також є отаке от лице. Я не знаю, це типу лице привида чи щось таке. І зараз моє улюблене лице. Воно дуже круте, ось це лице. І воно мені дуже подобається, воно реально круто виглядає. Також ось це лице, типу, я не знаю, клоуна якогось. Ну, таке лице, і воно мені також дуже подобається. Якраз в грі не вистачало клоунських лиц таких. Також є отаке от нове лице, яке також класне. І отаке от, щоправда, бров майже не видно. Ну і ось таке от готичне лице, воно таке реально класне. Також ось таке от лице. І останнє отаке. Також серед чоловічих лиць у нас з'явилися теж нові лиця. Ось це лице, ось це. Оце я точно не впевнена, чи це нове, тому що я не дуже використовую чоловічі лиця, бо я дівчина. Але також ще таке от готичне і отаке. Ну, тепер до нових зачісок. Серед нових зачісок у нас є ось така от. Це, типу, такі от, я не знаю, як це точно назвати. Ну, така зачіска. І ось це одна з моїх самих улюблених, бо вона така крута і вона мені дуже подобається. Також тут можна прибрати ось ці залишки волосся. Ну, от таке от. Далі в нас йде отаке лице. Воно не має ні таке от волосся, вибачте, якщо я помилилася. Просто я трішки, вибачте. Ну, ось таке от, така от зачіска, таке волосся, і тут немає ніяких перемикачів. І ось таке от воно. Далі в нас йде, що в нас там далі йде? Ось таке от волосся можна було побачити в спойлері там. Ну, думаю, ви бачили. Ось так от це виглядає. Тут також можна оце прибрати. І отак от.
Круто. Так, далі в нас що тут іде? Отаке от волосся. Воно доволі таке простеньке, в принципі, отаке от оглядати його там сильно не треба, бо воно не має ніяких перемикачів. Оце волосся мені знову ж таки нагадує Короліну ось цю. І отак от воно виглядає. Воно може підійти, як я вам раніше показувала, до ось цього набору. Отак. Але поки що йдемо далі. Серед зачісок у нас ще з'явилось ось це, і воно мені, чесно кажучи, нагадує Еніт з Wednesday. Ні, ну реально дуже схоже. А ви як гадаєте? Так, а далі в нас йде ось це волосся. Це, типу, такі от лахмати, воно, до речі, має перемикачі. Ось так можна ще. Це більше вже схоже на Wednesday. Ось так і отак. Також можна тут забрати без чолки, але воно мені, чесно кажучи, дивно без чолки виглядає. Ну, далі в нас це в нас далі йде, яке волосся? Ось це. Це мені нагадує одну з моїх подружок. У мене реально колись була така подруга з таким волоссям. З такою прям зачіскою. Також можна прибрати чолку і залишити лише чолку. Ну, це як зазвичай. Далі в нас йде ось такі от. Воно доволі таке простеньке, але теж дуже класне. Воно не має ніяких перемикачів. Так, далі в нас іде ось це. Знову ж таки, без перемикачів. Ось таке от волосся. В принципі, непогано. Далі в нас ось таке от волосся. Трішки дивнувате, але хай буде. Це може підійти для деяких тем там різних. Ну і це все серед нових зачісок. Також ви могли помітити, що кімнати для перевдягання вони стали фіолетовими. І також я зараз у фриплей, тому ми можемо тут побачити нове місце. Також тут, знову ж таки, куча гарбузів. І тут, якщо ми будемо йти, йти. Чекайте, що це? Що це за діч? А, тут, типу, можна в неї купити отакі от квитки. І, вочевидь, ці квитки, типу, Щоб пограти з цими яблуками, половити їх, то тут треба квитки. Але до цього трішки пізніше. Також у нас тут є ось така от такий величезний гарбуз. Також тут, якщо йти, то тут, в принципі, нічого цікавого, якщо не рахувати цей гарбуз. Ну, і також тут, я вас попереджаю, тут будуть скрімери, тому не лякайтеся. Ну, тут можна посидіти на лавочках. І також, якщо ми підемо і подзвонимо у двері, зараз не лякайтеся, бо буде страшно. Я ж вам казала. І буде все те саме, якщо ви сюди постукаєте або туди. Ну, отаке. Тут далі. Просто тебе туди далі вже не пускає. Ну, отакі от. Також щодо цих квитків, ми купили квиток, і тепер ми можемо використати його. І тут треба, типу, ловити це. І треба тут просто не дати яблуку втекти. Так, ну, отакі от. Щоправда, я в це в перший раз тільки граю тут на камеру, то тут просто не можна дати яблуку втекти. Що це за повідомлення? Ну, тут щось буде. Так, тут треба, мабуть. Давайте я це за кадром зроблю. Так, я все закінчила. Також тут є квест, але про це вже в іншому відео, тому що це відео і також затягнулося. Тому я вам потім покажу, як пройти цей квест вже в іншому відео. Дякую всім, що подивилися.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такого типу контенту про Dress to Impress. Це моя улюблена гра в Роблоксі, тому якщо ви хочете більше контенту про Roblox українською, тому підписуйтесь. І давайте будемо продвигати мій канал, бо в мене лише 12 підписників. Якщо ви не підписались, підпишіться, я буду дуже вдячна. Ну, а з вами була Дубінка, і всім па-па! Побачимось в наступному відео.